На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи дванадцятого листопада. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Вулицю Моцарта в Коломиї ремонтують. Теплий одяг для солдатів та переселенців збирають активісти благодійного фонду «Ми допоможемо». Педагоги збиралися в Коломийській четвертій школі. Про це та інше детальніше. Вулицю Моцарта в Коломиї ремонтують. Без перебільшення, це був один із найгірших шляхів у нашому місті. Тепер тут асфальт та порядок. Є надія, що не на рік, а значно більше, адже вперше ці роботи виконує місцеве комунальне підприємство. Звідси і контроль реальніший. Вулиця Моцарта в Коломиї – одна з найвідоміших. Правда, там немає визначних споруд, там не живуть герої України. Там лише бездоріжжя. Тепер сподіваємося, що це уже в минулому. Тут працює техніка та люди, кладуть новий асфальт. Робить вперше місцеве комунальне підприємство.
Ми з початку каденції стояли на тому, щоб всі роботи виконувало місто саме і не замовляло чужих фірм. Наше підприємство «Полігон Екологія» отримало ліцензію на будівництво доріг і капітальний ремонт, і, відповідно, першу дорогу учаться. Дуже тяжко нам це пішло, але результат вже скоро буде.
Зароблені гроші тепер залишаться на місці. Частину коштів підприємство залишає на розвиток собі, частину виплачує Коломийській міській раді. Знову ж таки, оплату за роботу полігон «Екологія» отримає з місцевої скарбниці.
Ця дорога робиться за рахунок бюджету розвитку Коломийської міської ради в розмірі дев'ятсот шістдесят тисяч гривень до повороту вулиці Чехова. І буде одна сторона тротуар зроблена, лиш би дала погода. Вона є найбільш навантажена, і ми пішли по принципу об'їзні дороги розвантажувати центр. Тобто з Петлюри виїжджаєш на Чехова, по цій ділянці дороги виїжджаєш на Франка, яку ми теж зробили, по Трильовського, ще частину Трильовського треба зробити, і так ми випускаємо транспорт за межі міста.
Роботи по відновленню дороги ведуть за старим, як кажуть, дідівським методом. Працюють дванадцять вантажних автомобілів, два катки та асфальтоукладчик. Підприємство на виконані роботи дає гарантію три роки і обіцяє постійно обслуговувати дорогу сім років. Теплий одяг для солдатів та переселенців збирають активісти благодійного фонду «Ми допоможемо». Коломияни приносять у приміщення територіального центру соціальної допомоги, що поблизу дев'ятої школи, різноманітні речі від дитячих шкарпеток і до зимових чоловічих курток.
Тут можна знайти усе – дитячі повзуни, шкарпетки, курточки і дорослий одяг, зимові шапки, кофти та навіть спальники. Ці речі благодійний фонд «Ми допоможемо» передає переселенцям зі Сходу та Донбасу, а також бійцям, що перебувають у зоні антитерористичної операції.
Для переселенців потрібні будь-які речі, які зимові переважно, тому що на дворі холодно. Для військових Потрібні нові речі, серед яких можуть бути носки, термобілизна, щось таке, яке можна було б зігріти.
Акція зі збору теплих речей триває більше тижня. За такий короткий термін вдалося зібрати багато різноманітного одягу і взуття. Усе це завдяки небайдужим коломиянам, які приносять у приміщення територіального центру соціальної допомоги, що поблизу дев'ятої школи, усе, чим можуть поділитися.
Наші благодійники – це Коломийська громада і всі ті, які бажають просто долучитися, допомогти переселенцям і військовим.
Одяг люди залишають на другому поверсі, роблять це анонімно. Чи не найбільше волонтерів вразили пакунки, у яких вони знайшли новенькі дитячі речі.
Зовсім нові принесли нам речі для дитячі, взуття і одяг абсолютно нові, які йдуть з бірками, тобто ним не користувалися ніхто.
Разом із донечкою допомагає сортувати теплі речі для бійців АТО Катерина Вітюгова. Ще в кінці серпня вони переїхали із окупованого Севастополя. А більше місяця тому жінка зайнялася волонтерством та допомагає нашим військовим на Сході.
Собираем деньги, собираем теплые вещи, собираем э, и фильтры приносят, и кастрюли приносят, и банки для консервации, потому что делаем борщевые заправки, отправляем сразу в зону АТО, и овощи приносят.
Юлія Тарєлкіна прийшла у фонд, аби вибрати теплі речі для своєї сім'ї. Жінка разом із чоловіком та двома дітьми ще місяць тому переїхали до Коломиї із Тореза Донецької області.
Дочка, сын, муж и я, нас четверо человек в семье, поэтому я смотрю, каких вещей действительно нам не хватает, это в основном зимние вещи. Поэтому будем смотреть э, по сути, что есть.
Фонд «Ми допоможемо» і надалі збиратиме теплі речі для переселенців та бійців АТО. Крім того, волонтери планують організовувати різноманітні акції зі збору коштів. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
Діяльність Центру первинної медико-санітарної допомоги, який працює з першого жовтня цього року, куди звертатися хворим у поліклініку чи на дільницю, яку допомогу ці установи надають і кому, чи працюють у центрі і на дільницях волонтери, медики вузького профілю чи лише сімейні лікарі. Про це поговоримо з керівниками новоствореної медичної структури в програмі «Коломия думає». Дивіться у четвер о дев'ятнадцятій п'ятдесят. Педагоги збиралися у Коломийській четвертій школі. Там відбувся обласний семінар «Національне виховання на уроках української мови та літератури». Це педагогічна практика слухачів курсів підвищення кваліфікації вчителів. Про що йшлося, дивіться далі.
Сьогодні в нашій школі обласна педпрактика слухачів курсів вчителів української мови і літератури по спецкурсу «Національне виховання на уроках української мови і літератури». До нас заїхали вчителі української мови та літератури, вчителі першої категорії з цілої області.
В плані було переглянути два уроки української мови у сьомому класі, в шостому урок української літератури «Життя та творчий шлях Лесі Українки». А зараз я запрошую в музей переглянути позакласний захід, засідання літературної студії, де учні, наші вчителі пишуть вірші. І захід називається «Присвячений Небесній Сотні».
В двадцять першому столітті його вбито в білий день лише за те, що він хотів жити у вільній, незалежній Україні.
Цим квітам пору розквітати, життя ж їх зупинили ви. Яким же прихвостнем родитись треба, що брат на брата руку підіймав.
Важке сьогодення в нашої України. Плаче захмарене небо над свіжими могилами наших синів. Якраз цей час найбільше диктує нам, учителям, як виховувати наше молоде покоління, як виховувати в них патріотичні почуття, любов до рідної України, до мови, як поважати звичаї та традиції, символи рідної України. Вчителі школи нашої покликані сіяти в кожній душі, в кожному серці дитини зерна національної гордості за наш український народ, волелюбний і незламний. І ми на уроках виховуємо в дітях риси патріотизму, справжнього сім'янина, демократа, громадянина.
Коломийський міськвідділ міліції повідомляє, якщо ви у разі потреби не зможете додзвонитися на лінію сто два, телефонуйте на мобільні номери нуль шістдесят сім триста сорок чотири тридцять сім тридцять чотири або нуль п'ятдесят шістсот сорок дев'ять двадцять п'ять дванадцять. Обласна виставка спортивно-декоративних голубів відбулася у Коломиї. До столиці Покуття приїхали голубоводи із Тернопільської, Львівської, Чернівецької, Закарпатської областей. Багато було фахівців із Прикарпаття. На заході можна було не лише побачити рідкісні види голубів, але й придбати собі пару другу. Мав нагоду повернутися із покупкою мій колега Богдан Малецький.
Такі виставки голубів є мандрівними. Вони з року в рік змінюють місце проведення. Цього року голубоводи завітали до Коломиї. Треба відзначити, що зібралося тут дуже багато любителів декоративно-спортивних голубів. Вони представляли практично увесь західний регіон України. Голова обласної федерації Пилип Сербалюк зазначив, що у коломиян добрі традиції у проведенні таких заходів.
Виставки ми проводимо кожного року, вибираємо різні населені пункти нашої області. Івано-Франківськ постійно, Слідуючи Снятин, Косів, Коломия. Сьогодні випала честь, як то кажуть, рейтинговому місту, бо в Коломиї вже довший час не було виставки, і ми раді, що Коломия, як кажуть, виграла тендер на це. І сьогодні ми зібралися в Коломиї, бо в Коломиї дуже зручне розташування, бо сьогодні на виставці присутні багато голубоводів з Івано-Франківщини, з Тернопільщини, Чернівеччини, Львівщини. І ми хотіли показати в Коломиї, коломиянам, що ми маємо.
Одним із найстарших та найшановніших голубоводів Прикарпаття є коломиянин Дмитро Сабадаш. Сивочолий ветеран займається цим видом спорту понад шістдесят років. Каже, що були такі часи, коли у нього було до двохсот голубів. Однак зараз їх значно менше, адже і вік вже не дозволяє опікуватися такою кількістю птахів.
Наша мета для того, щоб поспілкуватися, для наша мета для того, щоб привернути молодь до цього спорту, до цього, до цього, до цієї природи. А, а голуби, птах, це є птах не миру, тим більше голуб. Так, так. Я мав до двадцяти видів голубів, а це в цілому було десь коло півтора, коло сто п'ятдесят штук. Значить, цю любов мені привернув Карл Антонович Лютник. Може, ви чули, такий був вчитель в третій школі. Я тут після війни, і він жив на вулиці Валові, значить, оцю любов привернув. Він мене коли покликав, а я був вже учень другого класу тоді, бо я отут родився на Жовтневій, можна сказати, вулиці. Тоді була ще за Польща була Вицентувка, ви знаєте, де, де згадуєте і так далі.
Організатори виставки подбали і про призи для її учасників, а ще на заході можна було придбати дуже рідкісні породи птахів. Однак не лише голубів тут можна було купити. Також для присутніх показували папуг, канарейок, курей, індиків, кролів та багато іншого товару. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Арсен Різун став кращим боксером місяця. Таку відзнаку хлопець отримав від фонду пам'яті Андрія Федчука та відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Кубок, грамота і грошова винагорода – ці відзнаки вручили Арсенові голова фонду Сергій Федчук та начальник відділу у справах молоді та спорту Володимир Колесник.
Ця премія заснована вже десь біля трьох років, якщо я не помиляюсь, назад. І е, це є, є три засновника у нас. Є Федчук Сергій, це я, Гнатишин Тарас і Данилишин Іван. Е, три засновника фонду, які, е, так би можна сказати, завдяки нашим друзям у нас зараз є оця премія, яку ми нагороджуємо кожного місяця.
Дуже приємно, що тренера працюють, показують результати, не дивлячись на такий час, який є в Україні. Ну і, звичайно, дякую всім таким людям, як от Сергію Федчуку, всім товаришам нашим, які сприяють і, можна сказати так, підтримують спортсменів у фінансовому.
Арсен Різун боксом займається дев'ятий рік, зараз йому двадцять два. Впродовж останніх років хлопець показує високі результати на чемпіонатах України. Минулого року увійшов у число фіналістів, а в цьому став призером змагань.
На бокс пішов у тринадцять років, а до того також ще займався гімнастикою, боротьбою. І на даний момент бокс для мене є життя.
Арсен мріє стати олімпійським чемпіоном, та на шляху до великих перемог хлопець радіє і своїм маленьким успіхам. Статус кращого спортсмена жовтня – один із них.
Я хочу подякувати фонду Андрію, Андрія Федчука за те, що є такі люди, які не байдужі <clears throat> до боксу і до всіх решта видів спорту. Ну і хотів би, щоб вони далі продовжували в такому ритмі працювати і далі нагороджували спортсменів, щоб рівень боксу і всіх інших видів спорту ріс.
Премію кращого спортсмена місяця заснували ще на початках роботи фонду пам'яті Андрія Федчука. Відтоді нагороди отримали багато талановитих хлопців і дівчат. Зокрема, представники таких видів спорту, як теніс, шахи, боротьба, футбол та бокс.
Спорт у нас не є дуже забезпечений фінансово і матеріально, скажімо. І того ми хотіли би якийсь зробити невеличкий внесок в забезпечення, щоб підтримати молодих людей, підтримати молодих спортсменів, підтримати юнацтво наше. І я думаю, що це хороша ідея, в крайній мірі, люди, наші друзі поки що підтримують це.
Лауреатів премії визначають з огляду на статистичну інформацію по досягненнях спортсменів, яка щомісяця надходить у відділ молоді та спорту. Вони вже подають дані у фонд, ну а там обирають кращого. До речі, вік лауреатів повинен бути не більше двадцяти двох років.
Я дуже радий, що копілка спорту вищих досягнень черговий раз поширилась. Тим паче в цьому році місто Коломия по спорту вищих досягнень подолало всі надважкі бар'єри. У нас є медалі з Кубків Європи, з чемпіонатів світу.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події ен те ка».
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.